Мене звати Яна Реутова, я з міста Чорноморськ Одеської області, Україна. Рішення було спонтанне, бо ми ще о восьмій ранку прокинулися і ніколи нікуди не збиралися, і десь у десятій, в одинадцятій я вирішила, це було моє таке рішення, що ні, ми повинні їхати, бо новини були дуже погані, і мій батько та чоловік настоював, щоб я вивезла перш за все дочку. Ось, і я не могла не взяти своїх учнів. Спочатку навіть ми не, ми не замислювалися над тим, <laughs> треба їхати до Праги чи їхати кудись в інше місце, і бо я, я не розуміла, що робити, коли, куди їхати, я просто їхала. Так, ми вже познайомилися тут з дівчатками зі Львова та Харкова і почали співпрацьовувати, і десь через місяць. Все, що я зараз маю, всі ці резиденції, всі ці фестивалі, і стільки, скільки я подивилася перформансів за цей період, котрий я перебуваю у Празі, це, мабуть, було моє бажання все моє життя. Всю мою професійну кар'єру я дуже мріяла попасти до Європи та мати змогу співпрацювати з європейськими компаніями та бачити вистави. Не за таких обставин, звичайно. І це, це і, звичайно, для мене дуже важливо дивитися, дивитися та цей досвід переймати, щоб повернутися до України, бо я дуже мрію повернутися. А, насамперед була ідея не про війну. Я не хотіла розмовляти про війну, але я хотіла, щоб про неї не забували, про це відчуття. Ми хотіли рухами показати як вплив на ту ось одну Україну, котра була в такій вишиванці, у нас дівчинка була, і було зрозуміло, що вона точно українка. І така ідея прийшла, що коли нема символів, немає і самої України. Наша мова, наша історія. Якщо цього не буде, то й не буде України. І навпаки, якщо не буде України як держави територіальної, то не буде і символів. І ось ми цю тему розкривали в нашому перформансі. Дуже, дуже нервувалися, як сприймуть це чехи, бо то українська поезія, українські пісні, вони не все розуміють з того, але вони плакали, всіх за душу тримала. Я сама плакала, і дівчатка вийшли до мене, вони наповнені цією енергією, що ми незламні. Ми будемо рухатися вперед і будемо нести наші символи і зберігати нашу державність. І це, розумієте, для мене було дуже важливо, щоб ці молоді танцівниці теж розуміли це.